158 слів про Каменяра. Есе такого обсягу пропонують написати івано-франківцям. Цифра символічна, адже саме стільки років виповнюється цьогоріч від дня народження Івана Франка. Щоб підготуватися до цієї дати, у місті, що носить ім'я письменника, організували літературний конкурс «Творчість Каменяра, життєвий шлях чи оцінка його поглядів». Написати конкурсанти можуть на ту тему, яка найбільш близька. Самі організатори кажуть, видатну постать поета та прозаїка українці часто недооцінюють.
Я би написав, що ми його взагалі не знаємо, але мали би гордитися тим, що ми є його земляки, що він от по цій землі ходив і що фактично такого велета думки може навіть і вся Європа не має. Просто ми якось не навчилися поважати своїх. Десь у цьому наші всі проблеми. Ми якби навчилися поважати свого Франка і показати всім, що в нас є Франко, у нас був Франко і є його спадщина, і що ми є першосортними, тому що ми маємо Франка.
Оцінювати есе будуть відомі письменники та громадські діячі Прикарпаття. Організатори кажуть, для молодих авторів це своєрідний шанс проявити себе в літературному середовищі, про що свідчить практика попередніх конкурсів.
Ці молоді люди, які отримували вже призові місця, вони є літераторами, починаючими, можливо, але вони обов'язково продовжують свою літературну творчість. Деколи ми отримуємо від них повторно роботи, а деколи вони пишуть, мабуть, вже про інші теми, але я впевнена, що вони пишуть, бо це дійсно талановиті молоді люди.
Переможець конкурсу, обіцяють організатори, отримає цінний приз, а всі охочі зможуть зачитати своє есе та твори Івана Франка на літературних читаннях, що відбудуться в день народження Каменяра 27 серпня.